Вітаю! Сьогодні у нас на огляді книги-путівники чи туристичні книги, тобто книги про якісь туристичні місця або в цілому книги про певні міста. Нагадаю, що будь-які книги з цих оглядів ви можете придбати, написавши в коментарі або зв'язавшись зі мною в контактах, які вказані в описі каналу. Приступимо до перегляду. Почнемо з таких товстіших альбомів книжечок. Перша – це Тернопіль, як бачимо, вони навіть одного формату з книжечкою Кам'янець-Подільський. Скоріш за все, однакове видавництво. Тернопіль на трьох мовах: українська, російська і англійська. Фотоальбом. Київ, Мистецтво, 79 рік. Автор тексту Пінь, фото Школьний. Тобто є текст, а є багато-багато фотографій. Звісно, без лисого дядька нікуди. В кожному місті мав бути. Ось які сходи. Цікаві, тут наче якийсь фонтан, напевно, мав бути. Чи водоспад, не фонтан. Таке враження. Ну, кого цікавлять такі альбоми по містах. Можливо, хтось збирає. Я, наприклад, збираю все по Хмельницькому і Хмельниччині. Тобто мені цікаво, щоб в мене були всі, різні книжечки про мій край. Подивитись фото якісь старовинні, як змінилось місто. Це цікаво. Ух, яка рибина. Ось такий альбом. Рубль 70, 25 тисяч примірників. Ну, небагато. Ось Кам'янець, в якому я неодноразово бував. Київ, Мистецтво, 79-й, навіть той самий рік. На пам'ять о ДО Поділля, 82-й рік. Тут щось там профсоюз, печаточка. Так, тут же він Кам'янець на двох мовах. Українська та російська. Ці будівлі, звісно, така собі. О, це вже цікаво. Фортеця, Кармелюк, старі якісь знімки, чи це картини. Видно місто 19 століття. Таку книжечку я, напевно, залишу собі.
Так, який тут у нас наклад? Ціна така ж, рубль 70, а наклад більший, 40 тисяч примірників. Розраховували, звичайно, що це туристичне місто, більше буде відвідувачів навіть, чим в обласного Тернополя. Далі у нас більш давніше книжечка. Автор Криштоф, місто Алушта. Це Крим. Путеводитель, издательство «Крым», місто Сімферополь, 70-й рік. Алушта – чудесный уголок южного берега, известный в нашей стране курорт, один из центров туризма в Крыму. Тут же повністю російською, але є фото, звісно, не кольорові ці книжиці, але текста дуже багато. А, є кольорові, бачите, як я недооцінив цю книжечку. Такий автовокзал. Трішки помалював хтось. Так, книжечка 25 копійок, наклад 75 тисяч примірників. Зміст по вулиці Леніна, як без нього. Шепетівка. Цю теж, напевно, залишу, адже це райцентр моєї області. Бував я теж там проїздом. Тим паче книжечка повністю українською. Вивчай рідний край, серія Історико-краєзнавчий нарис. Видавництво Каменяр, Львів, 73-й рік. Місто Шепетівка на Хмельниччині. Кожен, хто побуває тут, назавжди прийме у своє серце. Це овіяне славою місто на радянській Україні, де героїчне минуле лунко перекликається з прекрасним сьогоденням. Шепетівці випала честь стати символом ратного і трудового подвигу ленінського комсомолу і пов'язатись в пам'яті народній із ім'ям письменника-більшовика Островського, автора безсмертних творів «Як гартувалась сталь», «Народжені бурею». Дуже багато цих видань мені трапляється. Книг і різних видань. Прапороносці поколінь, та-та-та-та-та-та-та. Ну, такий собі вступ. Ось і пам'ятник Островському. Не знаю, чи він ще є. Могила героїв громадянської війни. Ленін, звісно. Ну, така ось книжечка. Якщо ви прибудете до Шепетівки, до ваших послуг транспорт, зв'язок, ви можете зупинитись, міський готель, готель цукрокомбінату. Тут вас пригостять смачними стравами. Полісся ресторан, ювілейний, дорожній, конвалія кафе і їдальні. Декілька культурні заклади.
Меморіальний музей, кінотеатр Всеостровського, театр літній, будинок культури, палац піонерів, міська бібліотека, районна бібліотека. Наклад цієї книжечки 100 тисяч примірників. Ціна 19 копійок. Ось така. Сєверодонецьк. О, тут така обкладинка. Цікаво, якісно. Мистецтво, Київ, 75-й рік. Так, починається українською. Далі дублюється російською. Ілюстрації. Виробництва. Цікаво. В этой школе я училась. Ще щось. Это институт стоит напротив нашего. Тобто такі цікаві. Это все о нас. Цікаві поміточки в такому фотоальбомі. Пляж. А здесь мы столько раз встречали и провожали. Аеропорт. Да, цікаві такі дописи. Наклад 30 тисяч примірників, ціна 1 карбованець 15 копійок. Да, цікаве видання. Україномовна книжечка сучасна. Країна замків і фортець. Історичні нариси, фото, схеми, карти реконструкції. І, звісно, Кам'янець-Подільський, Меджибіж. Те, що я одразу впізнаю. Цю книжечку теж, напевно, залишу собі. Немає в мене такої. І мені буде цікаво її порозглядати. Дуже вона ілюстрована сучасними фотографіями. Якісними. Бо в старих книгах не всі були якісні фото, а тут пофотографували, зробили якісний альбом. Місто фортеця, Кам'янець-Подільський, Придністров'я, Бесарабії, це Хотин, напевно. Теж там був. А це, напевно, Білгород-Дністровський. Теж був дуже велика по площі фортеця. На березі. Цікаво. Ось така класна книжечка. 2007 рік, видавництво ОІЮМ. Віддруковано ТОВ «Ена» в місті Хмельницькому. А накладу не бачу інформації. Так, це знову давнє видання Київ. Автори Шулькевич і Дмитренко.
Ой, вона, на жаль, не повна. Архитектурно-исторический очерк, издание пятое, дополненное, исправленное. Київ, Будівельник, 78 рік. На жаль, ця книга починається з 15-ї сторінки. Немає орієнтовно, що тут дві забрати, десь 5 сторінок, 5 листочків. Так. В книге освещены вопросы планировки и застройки города от древнейших времен до настоящих дней. Дана характеристика архитектурных памятников разных эпох. Рассказано по архитектурно-планировочном решении столицы Советской Украины за годы советской власти. Особое внимание уделяется современному Киеву и перспективе его развития. Книга рассчитана на широкий круг читателя. Данные в книге приведены по состоянию на 1 января 78 року. Ось така ось книжечка. Ну, я думаю, цікаво почитати. Не дивлячись на те, що немає перших декілька листочків, але тут є давні фото і дуже-дуже багато тексту. Тобто це дійсно така не туристична, а історична, напевно, книга про Київ. Особливо про архітектуру. Ось і кольорові вставки є. Вже сучасні. Да. Кого цікавить Київ, історія. Книга для вас. Наклад 100 тисяч примірників, ціна рубль 30. Ще у нас залишилось зовсім трішки. Це така малесенька брошура «Музей Лесі Українки в Новгород-Волинському» російською і англійською мовами. На щиру згадку про відвідування музею Лесі Українки. Це прямо з музею книжечка. Мистецтво, 72 рік. Який логотипчик в мистецтва. Тут у нас якась біографія, так розумію. В первом зале музея. Леся, фотографія. Така із довідки про музей, я так розумію, і з біографії Лесі Українки. О, на жаль, немає останньої сторіночки. І бачимо стан останнього розвороту. Але все ж, може, когось зацікавить така книжечка. Звертайтесь. Панорама оборона Севастополя. Цікаво, панорами бувають доволі видовищні. Тільки вчора дивився фільм. Історичний документальний фільм про Другу світову 2001 року виробництва 1+1. Країна у війні, здається, називається. Дев'ятисерійний по 30 хвилин. Подивився 5 серій, і там одна з серій була якраз про події під час війни в Криму. І там Севастополь довго обороняли, там 9 місяців чи що. Тобто цікаві події там всілякі.
І бачимо цю панораму. Вона просто величезна. Ось попробую. Це ще навіть не вся. Зараз. Отако починається, починається, починається. Величезна панорама. На таких розворотів скільки тут? На 8 розворотиків. Чи я може ще щось. А, і ще з другого боку є. Не знаю, правда, як тоді дивитися, якщо воно з іншого боку. Но 8 з одного боку лише. Величезна. Така книжечка панорама. У нас, до речі, в Хмельницькому біля Палацу піонерів. Не знаю, яким поєдинкам, боям присвячена, але теж я знаю, що є панорама. Вона прямо на вулиці, окремо стояща, кругла будівлячка маленька. І дуже мало хто знає, що там панорама. А там мій знайомий бував і казав, що дуже цікаво. Наклад 100 тисяч, ціна 47 копійок. Мистецтво. І остання. Музей в катакомбах. Балацький. Автор. Тут на що? Музеят катакомбіті. На якій це мові? Хто знає. Ну, це, напевно, російська, англійська і ще якась. Видання 8. Одеса, Маяк, 83 рік. Путеводитель знакомит с экспозицией мемориального музея, созданного в катакомбах села Нерубайского вблизи Одессы, где в период временной фашистской оккупации базировался партизанский разведывательно-диверсионный отряд Героя Советского Союза Молодцова. Ось так. А, німецький, болгарський. То це навіть не англійська. Інден, ну да, я побачив латиницю і сказав, що англійська. Це німецька. Тобто російською мовою, німецькою і болгарською, я так розумію. Цікавий вибір мов. Взывание к солдатам Антанты. Жуков, Сафонов, Петров. Така книжечка, кольорові ілюстрації є. Чув я про одеські катакомби, але ніколи там не бував. Так, 83-й рік, 120 тисяч, ціна 90 копійок. На цьому все. Цікаво, чи є у вас вдома в бібліотеках якісь такі путівники, альбоми, і чи цікавлять вони вас. Там ще трошки є, але треба сортувати. Буду робити такі підбірки ще, бо мені ці книги цікаві. Ну, вибірково, звісно. Дякую вам за увагу. Бувайте, до зустрічі!